Вітаю вас, пане Романе. Дуже радий вашому знайомству і можливістю з вами познайомитися. Я бачу, от недавно вийшла книга «Тяжко жити Касандрою» в видавництві Гражда. От ви є автор багатьох статей в самих таких передових українських виданнях, і «Закарпаття інфо», «Ужгород», і «Українська правда», і так далі, і «Урядовий кур'єр». І от ця книжка названа «Тяжко жити Касандрою». Ви знаєте, Касандра Лесі Українки – це насправді сильна річ, сильна. От скажіть основну думку, яку ви і так виложили тут, а от хотілося б від вас почути.
Справа в тому, що Україна перебуває на роздоріжжі. Вона перебуває на роздоріжжі з 2004 року, коли відбулася помаранчева революція, і Україна фактично змінила вектор розвитку. Насамперед Україна сповідує тепер нові політичні цінності, які впродовж останніх 6 років дуже важко турують собі дорогу. І я в своїй книжці фактично проаналізував оті терзання, оті постійні глухі кути, в які заходить українська політична еліта.
Але ви подивилися через призму часу? Чи ви відразу, коли в цьому жили, це розуміли?
Я це в режимі реального часу. Я аналізував як політичний аналітик ті рішення, до яких вдавалася політична еліта, і негайно висловлював свою точку зору в провідних інформаційних виданнях сучасної країни, насамперед «Українська правда», та також в регіональних виданнях. Значна частина статей, яка вміщена в тій книзі, була результатом співпраці з деякими державними структурами, а також медіа, які замовляли мені експертні оцінки з приводу резонансних суспільних подій. Ну, приміром, як в Закарпатській області, коли відбувалися певні політичні процеси і певні політичні скандали, до яких вдавалася політична влада, пов'язана з Віктором Ющенком.
2004 рік ви маєте на увазі.